Всім, всім, всім привіт! З вами я, Ярослав. І сьогодні ми будемо взривати динаміт. Але Ярослав, але ви скажете: "Ярослав, тут стоїть тільки бедрок". Ні, за цим бедроком стоїть динаміт. Ось, можна навіть показати вам. Ось динаміт. І ми будемо його взривати, але трохи пізніше. Я забув, де яку річ. Так. Так. Зробимо також ось тут. Ось тут. Ось так. Ось так. Так, і головне. І тут був також. Ну що, глядачі, пора взривати цей бедрок, але він знизу не побудований, тому будуть наслідки. 3, 2, 1. Що це сталося? Ви прокопали шахту. Це все прокопало просто велетенську шахту. Серйозно, просто найвелетенськішу шахту. Хто б міг подумати? А ви хто такі? Так, мені треба взяти зброю. А також, друзі, не забувайте натискати на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами я, Ярослав. Всім до побачення, друзі.